Так, ну такий він всередині. Та що така у нас техніка вже є. І от водію удобно, не так, що там крутися, вертися. Досить таки непоганий автомобіль, дуже маневрений, дуже маневрений. Навіть якщо порівняти з Козаком, мабуть, трошки кращий. Вага його вісім тонн. Колеса мають докатки всередині, навіть якщо будуть пробиватися колеса, то вона зможе продовжити надалі рух. Має шестилітровий дизельний турбований, бітурбований двигун, коробка автомат, ну, взагалі чудовий автомобіль буде використовуватись прикордонними нарядами для охорони наших рубежів. Він повністю броньований, повністю. Не так, як є от капсула, а взагалі так і мотор закритий, паливні баки всі так само під броньою. Ну, <laughs> міни, смотря ж які є міни. Але я думаю, що ну, велику каліберну стрілецьку зброю він витримає. Ну, також якісь фугасні снаряди, я думаю, так само витримає. Даний автомобіль, бойовий броньований автомобіль, має вісім посадочних місць для десанту. Закріпився, ніхто нікому не мішає. Нема такого, як в деяких автомобілях. Якщо навіть сравнювати, всі відео дивилися, як у нашого ворога, то вони там отако сидять, як кілька в банки, неудобно. А тут є де розогнатися, навіть якщо військовослужбовець в повному е, бойовому комплекті зі зброєю, то може, навіть якщо машина потрапить у засідку, чи, не дай Боже, на якусь е, фугасну міну, чи ще щось заїде, зразу можна буде звідси дуже швидко через ці двері, через ці. Установимо тут люльку, люльку її так називають. І я думаю, да, кулемет ми тут установимо, все дозволяє, будь ласка, пожалуйста, це просто захист, він на болтах закручений, знімаються болти, ну і все. Люк так само, не дай Боже, яка ситуація, так само військовослужбовець вивів, вийшов і так само веде вогонь. Отака. І лючки так само. Він е, бачить ворога, зброю і, соответственно, знищує ворога. І сам неушкоджений. Скло броньоване, не знаю наскільки, звісно, ну я, я, я думаю, сім шістдесят два вона витримає, навіть це скло. Зараз водії вже їх отримали і будуть вибувати до своїх е, пунктів постійної дислокації. І там будуть вже використовувати за призначенням.
Хороший розгін, коробка автомат, що дуже приємно. Вона трохи легше, устойчивіше за казака.
Автомобіль, я говорю, от, ну, продуманий, продуманий і дійсно, що не так на тяп-ляп зроблений, а продуманий дійсно для комфорту, для перевезення персоналу. І, ну, для військових це то, що треба.